Привіт! Ви на каналі MathWise, і зараз ми розглянемо додавання дробів. Будемо користуватись невеличким планом. Перше, це потрібно знайти спільний знаменник, потім допоміжний множники, додати чисельники, скоротити дріб і виділити цілу частину. І так по порядку. Маємо ось такий дріб з різними а, знаменниками. Ну що ж, щоб знайти спільний знаменник, ми розпишемо, на що ділиться чотири і на що ділиться п'ять, які, на які числа. чотири ділиться на, на чотири, потім вісім ділиться на чотири, шістнадцять ділиться на чотири, давайте я дванадцять спочатку напишу, потім шістнадцять. Так, тобто від найменшого йдемо. На п'ять, п'ять ділиться на п'ять, десять ділиться на п'ять, п'ятнадцять ділиться на п'ять, двадцять ділиться на п'ять. І от коли ми так розписуємо, то ми повинні між чотирма і п'ятьма знайти спільне число, яке ділиться і на п'ять, і на чотири. Ми поки що не бачимо спільних чисел, тому я продовжую ось тут шістнадцять, ага, двадцять, ось наше спільне число, двадцять тут і двадцять тут. Значить, найменший спільний знаменник – це в нас буде двадцять. Тому я записую ось так от, двадцять. Тепер я ділю двадцять на чотири і отримую п'ять. Допоміжний множник п'ять. Записується сюди, або ми можемо думати по-іншому. У мене тут двадцять, а тут чотири. А на що потрібно помножити ось цей дріб, щоб отримати двадцять? Дріб треба помножити на п'ять. А, тобто можна і так, і так думати. Ну так, тут у нас буде п'ять, а тут у нас буде чотири. Так, двадцять поділити на п'ять буде чотири. І так, оці числа в нас, які у нас тут записані, вони перемножаються. Тому пишемо п'ять на три, далі додати чотири на один. Рахуємо, п'ятнадцять додати чотири. Так, і отримуємо дев'ятнадцять двадцятих. В даному випадку бачимо, що дев'ятнадцять двадцятих, тобто ми знайшли допоміжні множники другий, додати чисельники, додали чисельники. Четвертий і п'ятий пункт – це тоді, коли ми можемо скоротити дріб. Скоротити дріб – це коли ми маємо, ми можемо поділити чисельник і знаменник на якесь число. В даному випадку ми не можемо його поділити. Далі п'яте – виділити цілу частину. Ми можемо виділити цілу частину тоді, коли в нас неправильний дріб. У нас правильний дріб, тому, в принципі, в цьому випадку це не потрібно. Маємо ось такий приклад. дві третіх додати чотири шостих. І так, ми повинні знайти спільний знаменник. Розписуємо, на що ділиться три, на що ділиться шість. три у нас ділиться на три, шість ділиться на три, ну, в принципі, дев'ять. Далі тут у нас шість, далі дванадцять, і ми вже бачимо, що у нас спільне число – це шість, так, шість і шість, тому спільний знаменник буде шість. Далі тут пишемо шість.
І думаємо, шість поділити на три – це буде двієчка, сюди йде двієчка, шість поділити на шість – один. Таким чином, два помножити на два, додати чотири помножити на один, чотири додати чотири шостих. Маємо вісім шостих. І таким чином я бачу, що дійсно зараз ми бачимо, що тут вісім і шість, і можна скоротити дріб, тобто поділити чисельник і знаменник на якесь число. Можна навіть ось так записати. Я бачу, що вісім і шість ділиться на два. Тому ми вверх поділимо на два і низ поділимо на два. Маю чотири третіх. Таким чином, я отримала дріб, який більше не можна скоротити, тому що чотири і три ні на що спільне більше не ділиться. Але ми бачимо, що цей дріб неправильний. Неправильний дріб – це коли в чисельнику більше, ніж в знаменнику. І ми можемо виділити цілу частину, коли ми маємо неправильний дріб. Таким чином, я думаю, скільки разів трійка поміщається в четвірку? Один раз. Тому це у нас буде один. Я один раз трійку забираю з чотирьох, чотири мінус три, один залишається. І знаменник завжди той самий. І завдання для тебе п'ять шостих додати дві третіх дорівнює. Обрахуй, будь ласка, і напиши в коментарях. Якщо було корисно, не забудь, будь ласка, поставити лайк та підписатись. До зустрічі на нових відео!